Я дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Продовжується у прямому ефірі програма «Громадська приймальня», четвер, 2 жовтня. Отже, ми продовжуємо, як обіцяла, теж будемо говорити про дітей. Плекайте дітей ваших у доброчинності, тільки вона одна й може дати всім нам щастя. Згідно, до речі, з офіційною статистикою, в Україні щороку народжується понад 4 сотні дітей з синдромом Дауна. Всі вони можуть стати повноцінними членами нашого суспільства за умови надання необхідної психолого-педагогічної та медичної підтримки. Про особливих дітей і про діяльність Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром» будемо говорити за мить. Сергій Кур'янов, президент Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром», сьогодні у нас у студії 223 09 71. Ми чекаємо на ваші запитання, пропозиції. Будь ласка, раді будемо вас чути. 223 09 71. Про особливих діток. Як ще називають? Діти сонця, так? Аутистів називають людьми дощу, тому що такий фільм був, так?
Дощу.
І ще так вже відклалося у багатьох. А це діти сонця. Я рада бачити. Сергію, рада бачити.
Взаємно.
Дякую, що не з порожніми руками, тому що і ви так натхненно сьогодні. Я пам'ятаю, ми зустрічалися в 2011-му, ви так трошки з сумом ще тоді говорили, бо ну, чи країна не була готова до змін саме в питанні ставлення до дітей з синдромом Дауна, чи ми були взагалі всі не готові? Тут не варто на когось скидати, тому що тут в цьому питанні у кожного своя відповідальність. У батьків, які дізналися, що дитина з таким діагнозом народилася, у держави, хоча зараз теж поговоримо, як держава до цього сьогодні, як допомагає за нинішніх умов, коли багато чого відбувається і нехорошого відбувається в країні. Ми поговоримо про центр, який, якщо не помиляюсь, у 2011-му було відкрито, так? Про все будемо говорити. Єдине, я хочу одразу на початку, от дійсно, перший момент – це інформація, тому що це насправді дуже важливо. І багато батьків раніше, ще років 10-5 тому, не знали певної інформації. І в пологових будинках, коли народжувалась така дитина, їм повідомляли про це. Ну, перше, що в них з'являлося, це віддати дитину. Я хочу до вас одразу, наскільки змінено сьогодні інформаційне поле, наскільки змінено, можливо, вже взагалі від таких діток не відмовляються, і це щастя для України. Я знаю, що є такий ще один момент щодо проблематики медичного протоколу, який на сьогодні не зовсім правильно там формуляр чи як. Прошу вас, всі ці питання одразу.
Добрий день. Хотів би сказати, що ситуація в Україні для дітей, для людей з синдромом Дауна, звичайно, змінилася ці останні 5 років і досить позитивно змінилась, оскільки на момент, коли народжується щорічно, як казали, понад 400 дітей з синдромом Дауна по Україні, на сьогоднішній день майже всі діти мають доступ до
Угу. Угу.
до дитячих садочків. Раніше надавалися послуги лише в спеціалізованих садочках.
Угу.
На сьогодні, наприклад, в місті Києві з 10 районів 8 районів надають інклюзивну форму навчання дітей.
Угу.
54 дитини ходять в звичайні освітні заклади, але в інклюзивні групи, де їм надають комплексну підтримку.
Угу. Угу.
При народженні дитини ми завдяки нашим партнерам Down Syndrome International і нашим постійним донорам ми розробили і перевели, адаптували для України дуже чудові матеріали, які ми надаємо.
Угу. Красиво дуже. Якісна поліграфія.
Так.
Так добре, коли якісна поліграфія, правда.
Угу. Ми надаємо такий пакет при народженні дитини в пологовому будинку. На щастя, у нас є вже інформація і від пологових будинків, від неонатологів, від керівників цих закладів, яку вони телефонують, і ми можемо надати батькам безпосередньо весь необхідний пакет первинної інформації для того, щоб, якщо вони не знали про можливості таких дітей, а про особливості таких дітей, да, і про їх реальне майбутнє, ми можемо дати повний пакет, необхідний інформаційний пакет, який, звичайно, дасть можливість прийняти рішення обґрунтовано, зрозуміти, наскільки сім'я готова чи не готова, і вони можуть мати отримку ще і далі через центр раннього втручання, де вони можуть отримати безкоштовну підтримку, звернувшись безпосередньо з перших днів.
Угу. Угу. Угу.
І в цьому році до центру звернулося вже 6 сімей, які очікують дитину з синдромом Дауна.
Які очікують.
Так,
Угу. Угу.
жінка ще вагітна, і вони приходять і радяться, хочуть подивитися, як ці дітки займаються, і поспілкуватися з батьками. Це дуже-дуже вселяє надію на те, що дійсно з появою інформації в онлайн-просторі, на телебаченні, дуже багато знімається телепередач, і на різних каналах українських і закордонних з'являється багато відеопродукції, яка говорить про можливості реальне працевлаштування людей. А ми говоримо про те, що люди з синдромом Дауна в цьому році нам вдалося допомогти 4 людям, молодим людям з синдромом Дауна працевлаштуватися.
А ми зараз про це теж будемо, але окремою темою, і про успіхи поговоримо обов'язково.
І все це говорить про зміну відношення і не перехід від медичної моделі сприйняття цих людей, як,
Так. Зміну, так? І судячи з цього, якщо така велика, це велика кількість родин, яка звернулася заздалегідь, знаючи, що у них народиться така дитинка особлива, і звернулася до центру дізнатися принаймні певну інформацію, не відмовляються батьки, так, від таких дітей.
на щастя,
За радянських часів це було щось одразу. І ще навіть в пологовому говорили, ми радимо вам, або, вибачте, взагалі позбавитися такої дитини, аборт зробити, або залишити її. Зараз вже менше, так?
в 2009 році, 2008, 2009, 2010 роках при 30 новонароджених, наприклад, в місті Києві, 30-34 дитини, 28 батьки залишали на опіку державі.
Так. В державі, так? Угу.
І їхня пряма дорога була безпосередньо будинок малюка, де їх могли Але це ще під великим питанням всиновити лише іноземці, українці не всиновлюють таких дітей.
Угу, угу.
І в іншому випадку вони потрапляли до спеціалізованих закладів, інтернатів, де вони по суті своїй не мали можливості, вони здійснили догляд, але фактично розвиватися або мати можливість там працевлаштуватися, або йти далі, вчитися з однолітками, спілкуватися, це були зразу люди, які були позбавлені такого.
Угу.
На зараз, на щастя, за останній рік у нас немає випадків інститутів, наприклад, відмови. Я вважаю, що це просто досягнення, дійсно досягнення, яке говорить про позитив, про зміну відношення.
Це досягнення. Угу. Угу.
Але насамперед, знову ж таки, це про наявність достовірної сучасної інформації про таких дітей. І формування все ж таки цього позитиву, сонячного позитиву від цих малюків і від молодих людей.
А ми зараз поговоримо, тому що маємо говорити про позитивні приклади, про успішні приклади, тому що є, зараз ми будемо говорити, імена навіть називати, дітки з синдромом Дауна, які можуть прославити Україну на весь світ. І це правда. Давайте одразу нам розкажіть про певні успіхи і пригадайте, будь ласка, дівчинку Лізу, яка ну просто так грає на піаніно, я навіть не можу це передати словами.
Да. В Україні багато хороших молодих людей і людей з синдромом Дауна, які мають і працевлаштовані, і працюють. Багато з них вчиться в загальноосвітніх школах, які просто ми не знаємо про ці випадки.
Угу.
А останній випадок, який дуже ярко і так блискуче, мабуть, продемонстрували телеканал, в тому числі журналісти підтримали, це успіх Лізи Халявченко-Бабіч, яка є піаністкою, їй сьогодні на майже 12 років, і вона є дійсно талановита дівчиною з синдромом, яка завдяки своїй мамі, своєму талану своєї викладачки навчилась грати на піаніно, і сьогодні її представляє, от поїде буквально за декілька днів, поїде приймати участь в міжнародному конкурсі у Вену, Відень, де вона буде представляти вперше, людина з синдромом Дауна буде приймати участь в такому великому заході.
Угу. Угу. Я знаю, що був момент, коли засоби масової інформації зверталися навіть до людей добрих, тому що не вистачає коштів, правда, на поїздку до Відня для того, щоб Ліза показала те, що вона вміє. А це має побачити Відень, це має побачити Європа, це має побачити світ. Вирішено питання? Я так розумію, якщо вона їде за кілька днів, то вирішено.
Так.
Люди все-таки відгукнулися?
Ми дякуємо тисячам українців і не лише українцям, в тому числі людям з Росії, з інших країн, які відгукнулися і підтримали збір цих коштів. Потрібно було збирати 1500 євро для цієї поїздки. І коли наш інформаційний простір перенасиченим цією ситуацією по збору для АТО, для хлопців, для наших захисників, звичайно, це було виклик деякий суспільству.
Угу.
Але, на щастя, навіть в ці складні часи Ми продемонстрували як люди, перше, що свою людяність, толерантність і саме основне свої людські якості. І завдяки цьому ми зібрали 27 тисяч 200 гривень, вже придбали візу і документи, Ліза виїжджає незабаром.
Угу. Так, це добре. Але окрім того, що такі дітки прекрасно грають на піаніно, вони ще плавають. Я знаю, що у вас є певні програми, розкажіть про це. Ви долучаєте їх до спорту і з часом, я знаю, що у вас є навіть якийсь не фестиваль, а конкурс по боулінгу. Тобто до спорту активно долучаєте, так?
Так, одна з наших мрій, мене як тата, я теж тато сонячного хлопчика, якому 11 років, Ілюша, який навчається сьогодні в спеціалізованій школі, але вже по адаптованим програмам із Британії і Голландії.
Так. 11 років вже, так? Угу. Угу, угу.
Звичайно, є велике бажання і дійсно вони показують свої яскраві приклади приймати участь в спеціальних Олімпійських іграх.
Угу.
І сьогодні, вже в вересні, з 30, майже 30 десятків паралімпійців, да, які прийняли участь від України в цьому заході, з них 6 було молодих людей з синдромом Дауна.
Угу. Угу.
І хлопці, і дівчата досить показують гарні результати по плаванню, в змаганнях по боулінгу, в змаганнях по гірськолижному спорту. І я так, що взагалі, в принципі, здавалось би, так нереально, але вони дуже гарно їздять, і вони, більше того, в цьому році, завдяки волонтерській підтримці, ціле літо наші малюки займалися вейкбордингом і катанням на роликах.
Навіть гірськолижний спорт, так? Ну, чесно, так. Клас. Угу.
І ми маємо надію, що також наш один з проект «Атлет» це направлений <clears throat> на розвиток плавання.
Угу.
Є сформована група, де займаються 11 малюків від 6 років до 14 років.
Угу. Угу.
І сьогодні вони буквально за 6 місяців вже почали плавати, вони повністю працюють в команді. І ми дуже задоволені, всі батьки задоволені цим результатом. Ми маємо надію, що за декілька років у нас вже буде своя команда, яку можна представити в Україні безпосередньо і досягнути ці маленькі зірочки спортивні теж засяють дуже яскраво.
Я так розумію, що зараз без волонтерів не обходиться жодна справа. І слава Богу, колись рух волонтерів в Україні навіть ніхто не знав, що це було, так? Зараз настільки потужно розвинутий цей рух і в різних напрямках. Ви теж не обходитесь без підтримки волонтерів. Але я хочу вас запитати, наскільки бізнес, от просте запитання, а наскільки бізнес сьогодні готовий і допомагає теж таким дітям, організаціям, які пов'язані з сонячними дітками?
Ви знаєте, ми співпрацюємо вже на сьогоднішній день, у нас майже більше 40 партнерів різного кшталту. Від генеральних партнерів, які постійно підтримують, так.
Ви не називайте назви так, щоб не було так, але є хто, так?
Так, звичайно, і це зазвичай великий бізнес, але є і малий бізнес, є приватні особи, які жертвують гроші.
Угу. Угу.
І, мабуть, одним з таких визначних речей це є постійна підтримка постійних програм на протязі багатьох років. Наприклад, центр фінансує один з великих комерційних банків, які вже понад з 2010 року від моменту відкриття центру до сьогоднішнього дня і ще далі у нас є довгострокова програма, яка підтримує і розвиває, і вже майже більше мільйона гривень зібрано і передано для підтримки роботи цього центру.
Угу.
Це дуже яскравий приклад. І є друзі, які з IT-сфери, є друзі з і різних джерел, які фінансують. І дуже хороший приклад, мабуть, те, що є приватні особи, які навіть дізнаючись через інтернет, вносять пожертви, досить значні пожертви, щедрі пожертви для підтримки безпосередньо конкретних сімей і роботи, надання послуг центру. Наприклад, одна наша колишня співгромадянка, яка виїхала в Грецію, і, будучи тут, прийняла рішення про вони лікували маму, і вони залишили якісь гроші на операцію, які не...
Угу.
Вони прийняли рішення ці гроші, які залишили після операції, зробити якусь хорошу справу. І вони звернулися до лікарів, які просто порадили, є от такі діти, мабуть, це в тому та є звичайно, якесь боже втручання, але є такий центр, можливо, вам буде цікаво.
Так. Угу.
І вона дізналася про нас і пожертвувала дуже велику суму.
Я дуже хочу, що у нас залишається 3 хвилинки, а от Центр раннього розвитку Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром», ми вже зазначили, що працює не перший рік, з 2011-го. Я дуже вас попрошу, бо зараз нас дивляться батьки, яким я все-таки сподіваюся, що і в пологових зараз надають таку брошуру, такий каталог, я б навіть це назвала, інформаційний буклет, які дізнаються.
Угу. Да, так.
Але нагадайте, будь ласка, де центр знаходиться, яким чином, які діти яких вікових категорій до вас батьки можуть звернутися, щоб отримати допомогу?
Центр знаходиться в місті Київ, вулиця Райдужна, 51, телефон 540 96 09, код міста Києва 044.
Угу.
А також ви можете зареєструватися на консультацію або проходження безпосередньо в групових занять і індивідуальних групових консультацій через наш веб-сайт www.downsyndrome.org.ua, через Facebook так само.
Угу. Ну, то
І послуги від нуля, надаються послуги від 0 до 8 років.
до 8 років, так?
До 8 років, да.
Угу.
Послуги, які надаються сім'ям і дітям від 0 до 2 років, безкоштовні.
Угу.
Для дітей від 3 років до 8 років ми просимо приймати, внести пожертву, але ми компенсуємо кожну послугу на 75%. Тобто завдяки нашим донорам ми компенсуємо більшу частину в собівартості послуг, але ми просимо, щоб батьки приймали в цьому участь.
Угу. Угу.
Це дає можливість батькам прийняти участь в тому, що дитина розділити свою стурбованість питанням та підтримати організацію. І насамперед це дуже важливе таке дисциплінарне питання, коли батьки можуть і повинні приймати участь в житті своєї дитини.
Ми надаємо повний пакет безпосередньо літератури, необхідних консультацій, розробляємо індивідуальну програму, і дитина може бути по цій програмі, може, звичайно ж, приїхати там, чи якийсь період може до нас приїжджати. Тому що якщо це дитина не киянин і згодна приїжджати на заняття, будь ласка. Будь ласка.
Будь ласка, так, це можна, так?
І якщо це, звичайно, кияни Київської області, вони можуть швидше і швидше до нас добратися, вони можуть безпосередньо кожен рік набираються нові групи.
Так, у нас 1,5 хвилини, є додзвонювач. Що ж так пізно телефонуєте? Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, прошу. Кажіть.
Добрий день.
Добрий день.
Добре?
У нас донечка з синдромом Дауна. Ми живемо в селі, вона ходить в звичайний дитячий садочок. І в мене питання, чи зможе вона ходити у звичайну школу? Ну, так як в селі спеціалізованих шкіл нема.
А де ви мешкаєте?
В селі Таращанського району.
Область, місто, райцентр.
Область яка?
Це село Ківшовата.
Я не зрозуміла, де.
Ще раз.
Це село Таращанського району.
А, Київська область.
Ага.
Все, ми зрозуміли. Дякуємо вам. Дякуємо, що зателефонували.
Ваша дитина має всі ж такі права, як будь-яка дитина в цій країні. З одного боку. З другого боку, лише від вас, від вашої активності буде залежати, чи піде дитина, чи буде відкрито інклюзивний клас. І з цим питанням маєте за 2 роки до того, як піде ваша дитина чи в садочок, чи в школу, звертатися безпосередньо до управління освіти, для того, щоб вони планували, виділяли відповідні фінанси для асистента вчителя і необхідний супроводжуючий персонал, таких як дефектолог, логопед, які будуть надавати комплекс послуг і по супроводженню вашої дитини, в тому числі асистент вчителя. На сьогоднішній день повністю забезпечена можливість відкриття таких класів по всій країні.
Я вам дуже дякую. Шкода, що так наприкінці зателефонувала. Я так розумію, що зараз теж велика кількість дзвінків вже після ефіру буде лунати. Ми обов'язково будемо запрошувати пана Сергія. Рада вас була бачити. Сергій Кур'янов, президент Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром», був гостем третього блоку.
Дякую.
Не кажу вам до побачення о 15:15. Одразу після новини з Ростиславом Сухачовим побачимося у програмі «Громадська приймальня», яка вже четвертий місяць працює у розрізі «Депутатська приймальня». Не перемикайте, будьте з нами, бережіть один одного.